Причерствілий окраєць і главкуватий м'якуш од череня. Ти пахнеш кров'ю і потом, і струченими руками, і передвічним життям, але ніколи смертю і чорною бідою. Ти і солоний, і солодкий, і терпкий водночас. Тільки гірчитимеш мені завше 1922, 33 і 47 роками. В тобі сущому непізнана суть і велика загадка, і незміренна любов, твоїй цілушці цілунок матері, ти теплий спогад дитинства, зрошений цілющою криничною водою і щедро посипаний цукром. Твої крихти то засторога від черствості душ, непрощенного гріха, святотатства. Ти справжній, як світ, і світлий та чистий, мов щира сльоза. На тебе уповаю й молюся, тобою живу й воскресаю, нині, всякчас і на віки вічні, у всіх поколіннях. Амінь.